Всім привіт! Стикнувся з проблемою, що автомобіль Citroen C1 2012 року не хоче підключатись до сканера, точніше сканер до машини не бачить блок керування двигуном, який знаходиться ось тут. Почав розбиратись, підключив насамперед такий сканер, ну, лаунч, по-простому це Sinodiag, скажімо, лаунч підключив. Він побачив блок керування АБС, подушок безпеки. Я зрозумів, що К-лінія в принципі нормальна, якщо воно вже читає якісь блоки, почав дивитись, продзвонив. В моєму випадку була несправність наступна. Сюди, тут блок запобіжників, сюди приходить, ось сюди. Далі йде на цей роз'єм, пішов в оцю косу і десь по дорозі до самої колодки він десь втрачався. Сигнал був, але продзвонка нічого не дала. Ось до у нас К-лінія. Ось до оцей білий із сірими полосками двома в цій більшій колодці. Тому що на схемах це не так. Вдруг комусь знадобиться. І як виявилося, ось до два провода, я так думаю, на коробку і на мотор. Ось до він переломаний. Один і другий позеленівший просто. Тобі все. Трішки. Це я вже почав замотувати і думаю, зніму, раптом в когось така ж буде проблема. Можливо, це дитячі болячки, так скажемо, хвороби, які у всіх можуть бути. Отут ішла така гофра. Така гофра. І всередині об цю гофру перетерлись три провода. Я їх, ну, спаяв, з'єднав, зараз замотую назад все в ізоленту, щоб воно хорошо там ні об що не перетерлось. Так от, раптом в когось така ж проблема. Подивіться саме в це місце, можливо, у вас теж в цьому місці перетерлось. І також без оцієї штукенції, без цього прибору я б не знайшов би несправність, тому що на схемах неправильно показували, куди переходить К-лінія. І добре, що вона в мене є і що я нею провірив.